Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
Хм, на диво чесна відповідь.
Так. Бачу їх.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Висуваюсь у точку спостереження. Не бачу. Але швидше за все вони десь поруч.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Келлере.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Було близько, ми самі. Зараз подивлюсь і доповім обстановку.
Не гаймо часу! Їдьмо далі!
Знайшов.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
Усі по місцях! Час їхати!
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
Ох, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Виходжу на розвідку.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Так.
Подивились?
Нічого нема, mes ami.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Та.
О, Мерфі.
Кожна мить дорога, рушаймо!
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Дюбуа, а правда, що французькі танки все...
Ховаймося! Нас можуть по... В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Е, капітан.
Хе, джекпот!
Мерфі. Я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа.
Я мав на увазі. Колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами. Нам варто переміститися в інше місце, mes amis. Вони шукатимуть тут.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються! Нам не варто ризикувати місією. Може, таки відійдемо?
Добре, розминку закінчено. Почалася справжня робота.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Па, де мій...
Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Поки що все гаразд. Зачекаємо. Може з'явитися їхній патруль.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt. Wir
Пам'ятайте про наше завдання! Якщо ліпше відступити, то так і зробимо!
Час ховатися в...
Хто це тут у нас?
Звідки вони взялися?
Увага! Ворожий танк попереду!
Валимо звідси. Зараз тут буде повно панцирів.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Назад, бо зараз нас помітять.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу панцири.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в танку.
Життя прикольна річ, хіба не так? Прямо коробка з цукерками. Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну, давай, якщо хочеш.
Усе чисто. Але пильнуймо.
Підйом вперед з піснею.
Так.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
Не думаю.
Слухай, стук-стук. Ти мав спитати, хто там. Гаразд, це складніше, ніж я думав.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Е, капітан, може відступити, поки не стало геть жарко?
Нам пощастило. Толя сама хоче, аби ми завершили місію.
Не помітив нас. Так тримати.
Та рушаймо вже.
Починаю передачу. Zurückziehen Aufstellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Це танк командира взводу. Він не прийме наказу від нас.
Назад!
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.